І вже нарешті третя частина. Вибачте за такі незручності, але це таке відбувається з телефоном, неможливо працювати. Так, жовтень. Так, ми сказали жовтень, що це той час, коли вам подобається і все, що відбувається навкруги вас, і е, ви спокійні, убезпечні, е, ну, все поруч вас, вам подобається. Так, листопад. В листопаді. В листопаді здійснюється якась ваша давня мрія. Можливо, ви протягнете допомогу, руку допомоги комусь, а можливо, хтось вам протягне якусь руку допомоги, щоб здійснити вашу мрію. Ну, взагалі, цей, цей час, знаєте, таку теж таємничості, але загадковості, але це нібито, знаєте, доля протягує вам руку, і ви е, освічує вам шлях, по якому йти потрібно, і ви до вас нібито самі з собою думки доходять до того, що треба робити, як треба робити. Взагалі така гарна карта, знаєте, що б не, що б не відбувалося в листопаді місяці, воно все закінчиться тим, що ви вийдете переможцем, ви вийдете якоюсь е, особистістю, яка сама собою пишається, е, якою пишаються всі. Е, нічого страшного не відбувається, і е, ну, ви нібито такий миротворець в цьому, в цьому місяці. Так? Грудень, як ви закінчуєте рік? А рік ви закінчуєте, підписуючи якісь документи, можливо, підписуючи, е, підписуючи якісь м, партнерські відносини, можливо, якісь, оформлюючи якісь документи, е, е, ну, установлюючи якісь правила, е, можливо, юридичні консультації, можливі підписання договорів якісь. Ну, взагалі, ви знаєте, крім того, це ви в цьому місяці будете підбивати підсумки і комусь будете давати якісні поради, або у когось будете питати ці поради. Можливо, вам потрібна буде допомога юриста для правильного вирішення якихось документальних проблем, з оформлення якихось документів. Це зовсім непогана карта, дивлячись на те, що у вас в листопаді випадає здійснення мрії, то я не е, помилюсь, якщо скажу, що е, у грудні ви швиденько цю мрію хочете оформити на себе, на когось, і у зв'язку з цим будете відвідувати якісь юридичні або якісь інші інстанції. Так? Це грудень місяць. Отже, шановні близнюки, дивлячись на е, розклад ваш на дві тисячі двадцять четвертий рік, єдине, що я можу сказати, що треба перечекати лютий місяць і бути обережними саме в лютому місяці, тому що е, доля готує якийсь для вас струс. Е, <laughs> не скажу струс мозку, ні. Але емоційний струс, якийсь взрив емоцій, можна сказати так. Все інше у вас все під контролем, все розвивається, ви йдете до своєї мети, досягаєте своєї мети. Ваші в цьому році вашим, вашою єдиною проблемою, ну я не скажу це проблемою, єдиною вашою думкою, якою ви е, опікуєтеся, це ваші діти, щоб з вашими дітьми було все добре. Щось вам потрібно, щось ви самі для себе хочете зробити для них, якісь, якісь вчинки, щоб їм було гарно, щоб вони розвивалися, щоб вони показували гарні результати. Також ви будете о, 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 ну як це сказати, вони охоплені всеоб'ємлючою любов'ю, почуттями, будете проявляти свої почуття, якщо це чоловіки, близнюки, так? Взагалі, закінчення року у вас спокійний, контрольований, здійснення якихось бажань, оформлення якихось, оформлення чогось, взагалі стабільність, достаток, те, що вам і до чого ви і йшли. І тепер давайте подивимося, близнюки, будь ласка, порада. Порада для близнюків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Порада для близнюків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Порада. Карти говорять, що е, Досягайте своєї мети, боріться за нею, відстоювайте свою точку зору, не бійтеся ніяких там, можливо, конкурентів, якихось ворогів, якихось завісників, вибачте, російською мовою. Ви е, маєте право на те, що у вас, е, е, ви самі заробили на це, ви працювали, ви розвивалися, ви вмієте е, терпіти, ви вмієте чекати, ви вмієте шукати якихось шляхів. Ви дуже сімейна людина в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому доля, Всесвіт вам каже, що ви маєте на це право, і тому відстоюєте своє право, боріться за своє право. Якщо, можливо, це карта ще каже про ось це у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, що ви повинні отримати своє, і це о, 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 задокументувати, оформити документально. Тому е, відстоюйте своє право. Ви е, підніметесь на гору переможцем і вмійте е, цей дві тисячі двадцять четвертий рік відстояти свою, це саме місце на, на вершині гори, на вершині вашого, на піку вашої слави. Е, можливо, щось буде відбуватися у вересні, пов'язане з вашими відстоюваннями точки зору. Ну, карти нам не кажуть про це у вересні. Так? Тому, будь ласка, я бажаю вам стійкості, принциповості, впевненості е, і взагалі усього-усього, що може вам допомогти у вашій боротьбі за своє я, за своє право, за своє, за свої досягнення. Ви цього достойні, ви цього, ви це заробили свої, своєю працею, своїми думками, своїми вчинками, взагалі своєю життєвою, своїм життєвим шляхом і життєвою ціленаправленістю. Отже, шановні близнюки, бажаю вам в дві тисячі двадцять четвертому році всеоб'ємлючої любові, стійкості, принциповості, почуттів, задоволення, щастя, сили, енергії, сили встояти у лютому місяці і взагалі здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо вам потрібно, вас зацікавив цей розклад, його можна оформити на особистий, його можна зробити особистим. Тому, будь ласка, пишіть, Домовимося, зробимо кожному особисто, розкажемо, покажемо, пояснимо, дамо правильні поради на наступний рік. Бажаю щастя, здоров'я, зустрінемося у новому році.